Він правив більше 66 років, доживши до 90 років, що втричі більше ніж пересічний єгиптянин тих часів. У нього було більше 200 дружин і наложниць, від яких він мав близько ста дітей. Він збудував більше храмів і статуй, ніж будь-який інший фараон. тому, повірте, говорячи про Єгипет, про древній Єгипет, про фараонів, їхні загадки і таємниці. В першу чергу треба згадати Рамзеса II. Як виявляється, історія династії Рамзеса схожа на п'єсу Шекспіра. треба дещо зрозуміти про 19-ту династію. Вони були і не королівської крові. Це була родина військових, царювання якої почалося з батька Сеті. Пітер розповів, що Рамзес і його батько Сеті народилися простими людьми. Нова династія пішла з військових, а не зі знаті чи священиків. Сеті був головою нової правлячої династії, у якого не було королівської крові. Чи, щоб довести, що він був законним фараоном, Сеті розпочав програму великого будівництва. А Рамзес довів її до надзвичайного рівня. І Сеті навчав Рамзеса робити те ж саме. Він брав його з собою у військові походи навчав його тактики і стратегії. І зробив його командуючим власного підрозділу, коли йому не було ще й 20 Це храм Абу Сімбл. У цьому місці виявилися всі амбіції Рамзеса. Це вираження його его у камені. Тут сцени, які символізують військову могутність Рамзеса. Статуї головних єгипетських богів поставлені в ряд і чекають на поклоніння. Ліворуч у нас тут Бог тах. Потім Амон, а з правого боку це Рахорахті, але ви можете помітити, що фігура, яку поставили між Амоном і Рахорахті, це Рамзес II. Отакої Рамзес фізично вставив себе до пантеону богів ще за життя. І єгипетська релігія тисячі років навчала, що фараон ставав богом після смерті. Але в храмі Абу Сімбе Рамзес стверджував, що він здійснив цей перехід ще за життя. Він проголосив себе живим Богом. Він насправді був найвеличнішим